Ви знаєте, мене дуже важко чимось здивувати, але мене сьогодні здивував засіб для видалення жиру з поверхонь. Я реально не думала, що жир семирічної давності приблизно можна просто протерти губкою, і все, і сковорідка буде чистою. Але давайте по порядку. Я придбала собі засіб антижир, фірму, мабуть, вже бачили всі. Дуже про неї багато говорять, ну, але вірити всім підряд, ну, така собі ідея, тому я вирішила замовити лише один засіб, а не всі, які там є, аби просто хоча б перевірити, працює він так, як про нього говорять. Ось мої піддослідні, це сковорідка, вона типу як чиста, але ось цей нагар, він тримається і вже нічим, на жаль, ну я так думала, що він вже нічим не відмиється. І в мене там позаду ще каструля. Все ось так приходить, як ви бачите, не потрібно нічого відмірювати, якісь дози, нічого такого немає, як зазвичай це буває з професійною хімією. Ось просто запаяна пломба і розпилювач окремо, щоб нічого по дорозі не вилилось. Десь я читала, що сковорідку краще було б прогріти перед тим, як розпилювати на неї засіб. Ну, воно й логічно, тому що жир стане м'якіше, мабуть, якось він легше буде потім сходити. Ну, і я дотрималась тих рекомендацій, взяла свою сковорідку, думаю, якщо робити, то робити нормально. Прогріла, нанесла спрей, все взялося піною, і просто я бачила, як піна брудна стікала в раковину. Ось так я її знімала. Рукавички більші <laughs> на кілька розмірів, у мене тільки такі були. Подивіться. Ну, чесно, сказати, що я була в шоці, то нічого не сказати, тому що я не вірила в якийсь там ефект звичайного якогось засобу. В магазинах звичайних таких засобів я не зустрічала ніколи і взагалі не вірила, що щось подібне може бути. І тим більше за доступну ціну. І це дуже важливо. Ось. І, знаєте, я після цієї сковорідки пішла в азарт і стала мити все, окрім духової шафи. До неї я доберусь завтра. У мене просто милося все, що попадало під руку. Подивіться на сковорідку. Я просто, в шоці була. Далі знялась ось ця сітка з вентиляції. Точніше, не з вентиляції, а з витяжки. Нанесла я засіб, все взялося піною, почало шипіти. І, до речі, немає абсолютно ніякого агресивного запаху. І це дуже важливо, адже засіб, який позбавляє ваших поверхонь за кілька хвилин від такої товщини жиру, повинен був мати якийсь запах, а тут немає. Ну, тобто він є, але він нормальний. Ось подивіться результат. Ну, я просто була в шоці. Це моя сковорідка, до речі, і такою вона стала. І також каструля.
Коротше, я просто рекомендую вам від щирого серця спробувати цей засіб.